Закликали керівників громад, керівників закладів освіти до активної підготовки до навчального року і до вирішення цих проблем. Зокрема, були надані певні рекомендації щодо підготовки укриттів, були надані певні рекомендації щодо виділення бюджетних коштів, були надані певні рекомендації щодо організації роботи громадськості разом з депутатським корпусом для того, щоб якомога більше закладів освіти в умовах, звичайно, за умови дотримання всіх вимог щодо безпеки розпочали роботу офлайн.
Ті укриття, які є, вони не можуть забезпечити 100% дітей, які навчаються в закладі, і працівників. Тому є такі пропозиції, що діти можуть один тиждень навчатись, наприклад, онлайн, один тиждень офлайн, або чергувати в іншому разі, тобто директор і засновник закладу визначаються, як це буде організований процес. Загалом у нас 533 заклади загальної середньої освіти в області, із них офіційно мають 160 закладів укриття, але є поряд, наприклад, у нас заклади, які використовують поряд різні будівлі і інші заклади, де вони можуть знаходитись. Тому ми говоримо десь 250-260 закладів загальної середньої освіти, які можуть надавати такі послуги.